Усім вітання! В минулому відео я розповідав про геймерську моніторну лампу. Хто не бачив, обов'язково подивіться. А сьогодні я хочу показати такий би, я не знаю, як сказати, теж апгрейд буде вашого робочого місця. От це світло надіслав мені Алі Сінсей. Ви бачили, якщо то думаю, в Тіктоці, в Інстаграмі не раз. Ось щось наподобі такого схожого. От як воно все працює. Я б вам вирішив просто показати. От Алі Сінсей передав. Хочете також купувати по таких вигідних цінах. Бачите, скільки можна взяти. Підписуйтеся на Алі Сінсея, Telegram канал, завжди вигідних покупок. Також в нього ще є свій власний телеграм-бот. Також дуже економить ваші кошти, тому підписуйтеся. Посилання всі будуть під відео. Ви бачили, що ці лампочки можна там просто клеїти, можна на стіну клеїти, можна десь під ліжко, під стіл, все. Я не ну, куди вам тільки хватить уяви, і можна щось з цього, як би сказати, робити якісь, можливо, картинки, ще щось. Тут в нашому наборі дванадцять штучок. Йде в нас на ю ес бі. Я вам зараз покажу, як це все працює. Світить вони дуже гарно. От, тому тільки обмеження ваші уяви, де ви зможете це все прикріпити, як це все щоб е, робило. Так, хвилиночку, зараз підключуся і буду вам показувати. Е, є такий у нас пульт, як також можете е, бачити, тут у нас на ньому є включення, виключення, температура і яскравість. Значить, давайте я вам е, так підключу. Дуже важко, якщо ви там, дуже важко його вимикати. Якщо ви вже раз підключили, е, тому я зараз ось так зроблю. Е, якщо ви засунули, дуже важко потім буде відключати. Реально дуже важко, тому з цим обережно, тому що такі контакти досить легенькі, їх можна дуже легко і просто порвати. От, тому я не хочу просто до кінця і не буду, тому що мені це потім назад Алі Сінсею відсилати. От я вам просто покажу, як це все може виглядати і працювати. Зробити якийсь, кажу, апгрейд свого стола робочого буде дуже класно, або там будь-якого місця, до чого вам <laughs> прийде уява. Ну, зараз ще одне відключу, все не буду підключати, бо ну, нема сенсу. То, що мигає, це нормально, то, що контакти, як би сказати, ви самі розумієте, не до кінця. Я підключив це все. Так, хвилинку. Є, все, виключаю світло і показую вам. Ось так це все світиться, виглядає. Тепер будемо перемикати. Включаю, виключаю з пульта. Е, можете побачити, бачите, температура тепле. І тут змінюється це все. Дуже-дуже яскраво світить. І зараз вам покажу оця мінімальна яскравість. І це максимальний режим. Щоб ви просто мали розуміння, це світить три лампочки. Подивіться, все освітлюють. Виключно тільки три лампочки. От, досить великий провід, що ви можете заживити, думаю, десь метра півтора. От, що ви це все можете заживити. Тому кому цікаво, щось хочете, я думаю, можливо, щось там схоже собі замовити десь отут, щось зробити прикрасити ще щось. Але я зрозумів, що е, стосовно цього мені не подобаються дані провода, що їх буде видно. Тому що я проти цього всього, щоб їх не було видно. Але якщо вам вас не смущає, можна десь заховати, спокійно беріть, і від павербанка також це все працює. От. Є такі неонові стрічки, які можна також вигнути, там щось зробити. От. То було би прикольно, але я не знаю, чи я хочу це робити. Думав би щось якось так в цьому углі, то було б класно. Але я кажу, якщо вам це подобається і цікаво, тому однозначно беріть, при такій ціні, я думаю, можна купувати. Якщо комусь було цікаво, корисно, будь ласка, підписочка, лайк, та пишіть коментарі, можливо, у вас вже щось є схоже, або ви таким користуєтеся, можливо, щось вже прикрашали, і як у вас це все працює і виглядає. Поділіться, можете скинути мені в Telegram канал. Тому всім дякую та бувайте здорові!